У відбірковому етапі аматорської футзальної ліги України, яким є відкритий чемпіонат Херсона, вже зіграно шість турів. Центральним матчем ігрового дня було протистояння лідерів вищої ліги, претендентів на чемпіонство та участь у фіналі чемпіонату України серед аматорів команд «Яничар» з Птахівки Скадовського району та «Стелс» з Херсона. Якщо у першому таймі команди визначали слабкі місця у захисті суперника, то у другому вболівальники побачили сім забитих м'ячів. На початку тайму Роман Страхов відкрив рахунок і вивів «Стелс» вперед, але за дві хвилини Олексій Олександров зрівняв його. Опісля цього забивали лише яничари. Олександров відзначився ще одного разу, дубль на рахунку Шпартко. По м'ячу забили Якименко та Зайцев. шість один перемога яничарів. У першій лізі чергова перемога у лідера. Інтер переграв Асканію. Перші два очки набрав Трактор. У вищій лізі світові традиції у шостому турі відпочивали. А зараз результати туру. Перша ліга. Трактор Грінлайф чотири чотири, у серії пенальті перемога трактористів. Автоплаза Анзерглоб один чотири, еф ка Білозерка Олімпік три вісім, еф ка Спарта Легіон нуль два, Інтер Асканія дев'ять чотири. До трійки лідерів входять Інтер, Легіон та Анзерглоб. Вища ліга. Дума Кріп сорок дев'ять чотири два, Арсенал Сталінград один один, у серії пенальті переміг Сталінград, Фенікс Французький бульвар одинадцять нуль, Яничар Стелс шість один. В четвер було зіграно перший матч сьомого туру. Стелс за рахунком сім один переграв Французький бульвар і наздогнав за очками світові традиції, зігравши на один матч більше. А вже у неділю Стелс відкриває нову сторінку у своїй історії.